Всім привіт! Сьогодні говоримо про повнолуння, а точніше суперлуння, яке наступить 19 серпня і зачепить абсолютно кожного з нас. Чому так відбувається? Тому що, власне, суперлуння – це коли в момент повні місяць знаходиться дуже близько до Землі. І ми фізично тілом всі будемо відчувати вплив цієї енергії на нас. Взагалі ми абсолютно залежні від фази місяця, від новолуння, повнолуння. На новолуння завжди народжується певна енергія, певна ситуація, певні події і певна емоція може зародитися. А на повню вона має свій результат. Тому повня завжди більш результативна по подіям. Ми її відчуваємо значиміше, але вона також і більш емоційна. Тобто ми її переживаємо кожну подію, яка могла відбутися, наприклад, в інший час, вона б не викликала такі яскраві емоції, а ось по повній прямо ми відчуваємо її повно, <laughs> знаєте, по повній. Суперлуння впливатиме, звичайно, абсолютно на кожен знак зодіаку саме цього разу, тому що, по-перше, в нас є ретроградність значимих планет. Крім того, це, власне, повня, яка дає результати за піврічний період. І новолуння Водолії у нас було в січні 24-го року, а значить, для кожного з нас, знаєте, січень – це така постановка певних цілей, задач на цілий рік. І ось зараз, в самий кармічний місяць року, ми отримуємо певний результат, фіналізацію того, що ми намріяли, запроєктували, спланували, що обдумували і що народжувалося як ідея у січні 24-го. Що це взагалі для світу, для України, українців, для кожного з нас персонально буде у цьому відео. Дивимося свій знак по сонцю і пам'ятайте, що варто визначити, який ваш ведучий знак гороскопу, персонально вашої натальної карти, адже він може не співпадати із сонячним знаком і, можливо, для вас більш актуально дивитися по луні, власне, по знаку луни. Ну, а якщо у вас співпадає знак луни і знак сонця, то це, знаєте, ви виграли джекпот, бо для вас простіше проєктувати, планувати своє життя астрологічно і передбачати події. Тож почнемо з того, що ця повня взагалі для нас принесе. Вона у знаку Водолій, крім того, в цей момент ми всі під агресивним впливом Марса і Юпітера, який масштабує агресію, натиск, напор і таку конфліктику, яка однозначно буде мати політичні якісь спалахи, буде незадоволення відбиранням свобод людей, а також певні законодавчі зміни нас чекають, власне, на цю повню. Розв'язання певної ситуації, яка була 8 серпня почата, 20-го буде мати свій такий фінал. Ну а повня 19-го. Тому фактично 19 та 20 – це найскладніші дні місяця, до чого я вас готувала ще в річному прогнозі. Ну але поговоримо, як ми це відчуємо. На рівні тіла, фізично. За що відповідає оця повня, на що впливає? На лімфу, на кров, на вживання води, тому обережно з алкоголем, обережно, бо це підвищує ризик отруєнь, тому фільтруємо все, що ми вживаємо, і стараємось дивитися на якість води, яку ми використовуємо.
Крім цього, ми маємо розуміти, що саме ця повня піднімає родові програми, тому дуже часто повертаються питання, які могли виникати у вас, у ваших родичів, бабців, дідів і, власне, по вашому роду. Пам'ятайте, частіше це батьківський рід, і сонце зараз має складні квадратури, тому звертаємо увагу на відносини з батьком, на конфлікти з батьківським родом і на родові програми за батьківською лінією. Крім цього, власне, дуже часто питання виникають на фоні новаторства, тобто з'являються нові технології. Для креаторів, новаторів, творчих професій це прекрасний період для буму, спалаху нових ідей. Це чудовий потенціал для досліджень, для чогось такого, що ви створюєте. А також це повнолуння дуже добре з точки зору професій, які пов'язані з астрологією. Тому саме в цей час найчастіше люди звертаються за аналізом своїх натальних карт, найчастіше астрологи будують нові піврічні прогнози, наприклад. Тобто в цей час відкрите інформаційне поле для того, аби будь-якими способами, езотеричними практиками, науками, медитаціями, через таро, через астрологію заглядати в майбутнє. Пам'ятайте, що це про ідеї, які зараз вже мають певний результат, про давні ідеї. І тут варто відслідковувати, які виникають події навколо вас, можливо, вони вам підказують, ведуть, тому що це точно період знаків. Що важливо ще розуміти, що дуже часто в такий період з'являються також питання, які ставлять на початок для нас якби нового етапу життя з точки зору документального, легалізації десь, а також таких документів, які пов'язані з родом, зі спадщиною, з батьківськими документами, з чимось, що вам передається по роду, або завершенням певних програм родових і початком нових програм. Тому для багатьох це буде точка, коли ви приймаєте рішення, чи жити вам там, де ви є, чи повертатися там додому, чи їхати далі. Тобто ось таке питання стоїть. І тут йде конфліктика через Сатурн, через документи, обмеження і боротьба. Це революційне повнолуння, і тут можливі спалахи дивних революційних подій по всьому світу. Агресія є, вона сильна, вона фонить, психічно складно витримати це повнолуння, але тримайтеся. Пам'ятайте, слабе місце лімфа, інші системи, можна себе контролювати в інших сферах здоров'я. Тож йдемо тепер для кожного знаку зодіаку, коротко, що це може бути, який дім гороскопу. Починаємо з овнів, і це 11-й дім гороскопу, який дуже часто видає нам скриті мотиви, те, що, наприклад, півроку обдумували наші колеги. А це наше оточення, і тут будуть певні агресивні прояви, можуть бути десь скандали або якісь недорозуміння, які доведеться виясняти. Може бути зміни у вашому колективі, і, знаєте, хтось може навіть з неприємної точки зору, бо для овнів це дуже імпульсивне, агресивне, егоїстичне такий час, так, такий вплив. Тримайте себе в руках, пам'ятайте, овни, хоча для вас це максимально важко, бо Марс просто управляє зараз максимальною агресією, і ви цьому найбільше піддатні. А далі у нас тельці, і у тельців питання статусу. Тут, власне, певний документ приходить, який визначає для вас статусність якоїсь події чи ситуації, про яку ви вже давно думали. Може довгоочікувані документи нарешті прийти, вияснитися. Далі йдемо до близнюків. Близнюки. Питання вивчення певної інформації, певних знань, сертифікат, можливо, поступлення кудись, але зараз ви теж маєте як видимий результат того, як ви свої знання заслужили, чого ви варті, як оцінку певним своїм знанням та кваліфікації, до речі, можете отримати саме по тій повні. А далі йдемо до раків. І у раків це питання кризи. Тому для більшості раків це може бути криза навіть в особистих стосунках і скандали на тему фінансів. Неприємний час, скажу відверто, для раків, але тут варто втриматися, бо далі у раків з вересня починається вдалий період. Це фактично такий кульмінація, пік певної конфліктики на фоні вкладень кудись, на фоні кредитів, але саме в сімейному кругу, серед близьких людей. Тепер йдемо до левів. І у левів, власне, стоїть дуже нетипове питання, адже леви взагалі боролися півроку зовсім з іншими запитами, і тут стає, якби вилазить те, чого хотілося насправді по душі. І зазвичай це буде стосуватися, або може знову стати питання, що я хочу заміж, або там хочу змінити партнера, але це питання, яке ви підіймали з вашим партнером. Якщо ви не маєте партнера, але ви лев, це означає, що може гостро стояти питання прям до депресії, до панічних якихось приступів, що хочеться відновити стосунки з кимось і переговорити в стосунках попередніх всі свої там якісь недоговорені речі. І, можливо, знову вступити у відносини з колишнім партнером. Далі йдемо до дів, і у дів це питання побуту та робочих сфер, які можуть зараз, наприклад, нарешті ви підписуєте договір або нарешті знаходите бажане місце роботи, яке міняє трошки ваш ритм життя, але для дів це доволі виграшна повня. Вона така, знаєте, якби проривна. Можна робити стрибок зараз, ризикові проекти і взагалі погоджуватись на такі, якби, знаєте, не дуже детально по звичці дів продумувати все, а навпаки, в омут з головою. А тепер йдемо до терезів, і у терезів, знаєте, тут таке питання, що міняється, для когось це буде просто завершення відпустки і знову входження в ритм вже осінній, але для багатьох це буде якби відмова від чогось, що давало вільний час, давало релакс, задоволення, і зараз переформатується ваш графік дня.
Переформатується ваше сприйняття, коли я відпочиваю, коли сплю, коли працюю. Це може бути зміна за рахунок того, що ви, наприклад, додаткову діяльність отримаєте або вирішите для себе, що вам навпаки потрібно відпочивати більше. Але точно ці зміни, вони, знаєте, входять надовго зараз. Наступне у нас скорпіони. Скорпіонів питання дому, для когось це буде переїзд, зміна орендної якоїсь площі, чи в роботі, чи вдома. Може бути захотітися змін в інтер'єрі, ви можете захотіти замінити стіл і будете вкладати туди гроші. Тобто на 19 число у вас з'являються питання, які провокують вас потратити на те, аби змінити навколо себе, змінити свій дім, дизайн, оточення, інтер'єр, предмети навколо вас можуть мінятися. Пам'ятайте, в вашу сторону тільки зараз статусні речі можна міняти. Тобто на статусніші, на дорожчі, на ті, які більше вам подобаються. Далі стрільці. У стрільців питання комунікації з близьким оточенням, яке виникає на фоні отримання нових знайомств. Тому це, можливо, кармічне, доленосне знайомство з партнером як для стосунків, так і для дружби, для партнерства в бізнесі, для спільних проєктів. Взагалі це такий період, коли стрільців прям пре на творчість і можуть притягуватися люди, які будуть підпитувати цю ідею і підтримувати вас. Козероги. У козерогів фінансові питання, нові джерела доходу. Теж дуже вдале новолуння для козерогів, оскільки відкриває нові перспективи та горизонти заробити більше, отримати більше, накопитити більше. І зараз, завдяки тому, що Плутон трошечки жартує з козерогами і дає випробування, які ви вже там проходили 15 років тому. До речі, козероги, напишіть, чи це дійсно так і що саме у вас програлось, тому що козероги мають непростий серпень, теж доволі кармічний. Якщо ви асцендентальний козерог, то вас це теж стосується. Але оця повня, вона народжує нові перспективи у фінансовій сфері. Ну і у нас хто наступний? Водолій. У водоліїв це перший дім. І це емоції, але це прилив натхнення, це величезна енергія зараз заходить до вас. Ви можете творити, створювати проекти, об'єднувати людей і взагалі починання всі. І як ідея зараз дуже добре рухаються, тому не стримуйте себе, не вздумайте зараз йти в відпустку чи відпочивати. Навпаки, пориньте в діяльність, вона дасть величезні результати вже до Нового року. І рибки. У рибок це можливі поїздки, можливі якісь для себе такі дозволити собі більшого, захочете дозволити собі більшого, захочете зайнятися тілом, можливі прям натхнення якимись, знаєте, як народиться новий культ, новий лідер, для вас якась нова ідеологія, нова інформація відкривається, яка раніше ви про неї не знали, і ви хочете її спробувати, або десь чули, але тепер спробуєте. Наприклад, там Гвоздистояння, так? Ви чули про нього, але не пробували. І тут дуже важливо, от саме для рибок бути обережно з будь-якими видами напитків, алкоголю, тому що отруєння для риб зараз можливе, тому дивіться на все це. Також якісь психотропні препарати, нові якісь препарати для по здоров'ю чи заспокійливі, краще їх уникати, тому що може бути дивна взаємодія. Ця повня, вона ж, я ще раз повторюсь, дуже впливає на наше здоров'я, бо ми фактично створені з води, з лімфи, а водолій цим зараз буде дуже активно управляти, тому можуть бути такі непрогнозовані результати від прийому якихось засобів, які мають здатність впливати на нашу свідомість. Тож обережніше і обережніше за рулем. Ну, це стосується абсолютно кожного, бо ми зараз будемо виходити із ретроградності Меркурія, і це його така активна фаза зараз вмикається саме на повню. Тому транспорт, ремонт транспорту, страхівка, піднімаються ці питання, для когось більш активно, для когось менш. Залишайте в коментарях, хто ви по знаку зодіаку по сонцю, пам'ятайте звіритись, хто ви по луні, і козирогам асцендентальним передаю вітання. А ви залиште мені коментар, лайк і діліться цим відео.